Акумулятори ProCraft 20 вольт 8 ампер. Це остання найсвіжіша партія, що заїхала в Україну на даний час. Дата виготовлення 12.2024 рік. Перевіряю, що знаходиться в цих акумуляторах, якими комплектуються елементами. Взявши 4 акумулятори з різних коробок, одинаковий місяць та рік виготовлення. І з 4 різних коробок ці акумулятори комплектуються ось різними елементами. Одна виявилась саме ось такими елементами фірми PROS. А інші три акумулятори мають такі елементи такого виробника. Візуально також плати вони всі одинакові. Ось зібрані з такою якістю. Видно, як припаяно.